Тамара дивилася на свою двадцятип'ятирічну доньку Мілану і з болем у серці розуміла, що втрачає її безповоротно. У голові не вкладалося це все, де вона упустила свою дитиночку і як тепер їй немічній і самотній жити. А треба просто визнати той факт, що її безжально зрадили, викинули на узбіччя. Тож варто тепер самій дбати про себе. Тамара вийшла заміж рано. Миколу вона не дуже й любила, подобався, був високий, освічений. Удома з матір'ю та молодшою сестрою Оленкою жити було нестерпно, хотілося якнайшвидше піти від них, але куди? Заробляла Тамара зовсім мало, щоб винайняти хоча б кімнату в комуналці. Вихід був один – швидке заміжжя. А Микола давно поглядав у її бік, натякав. Недовго думаючи, Тамара погодилася на його пропозицію. Весілля як такого не було. Для кого ця показуха? Краще удвох поїхати на море або в Карпати. Мати із сестрою не приховували своєї радості. З Тамарою в них були непрості стосунки, і ось нарешті звільниться ще одна кімната. Дихати стане легше без нудної томки. Старша дочка дратувала матір, а з молодшою Оленкою вони були на одній хвилі. Микола хороший хлопець, міцно стоїть на ногах і освіту вищу здобув. Нормально заживете, тільки допомоги від мене ніякої не чекай. Мені ще Оленку ставити на ноги, казала вона Тамарі. Я й не чекаю. Хочу професію змінити. У садочку платять зовсім мало, а в нас ніякого житла немає. Чоловік сам навряд чи оплату потягне. З дитиною зволікати не стали. Тож незабаром на світ з'явилася довгоочікувана Міланка. Таке ім'я дав їй батько. Тамара хотіла назвати Наталею на честь покійної бабусі, яка її дуже любила, але сперечатися із чоловіком не стала, нехай буде Мілана. Незабаром жінка стала помічати, що її чоловік відкрито, не соромлячись, задивляється на інших панянок і навіть дає оцінку їхній неординарній зовнішності. Гуляють вони, наприклад, із дитячим візком у парку, і йде їм назустріч красива дівчина. Микола обов'язково озирнеться, прицмокне та скаже: «Оце ноги, просто від вух ростуть. А мої розлюбив уже, ти можеш не зирити на інших жінок, мене це дратує. Ревнуєш, значить, любиш. Я ж молодий, ненаситний, думаєш, один такий? Зате вірний, люблю тільки свою єдину», примовляв він, притискаючи жінку до себе. Але Тамару дратували його ласки, вона була вся зосереджена на своїй крихітній донечці. Ось кого любила найбільше у світі, ось із ким буде завжди взаємна любов, а мати, сестра, чоловік – це просто звичайна рідня.
Мілана росла на диво красунею. Тамара помічала в ній риси своєї покійної бабусі козачки, така ж чорноволоса, з густими бровами в розліт і виразними губами. Ріднесенька моя, диво дивне, донечка кохана, думала жінка, дивлячись на неї. Минуло п'ять років подружнього життя, і Микола почав наполягати на другій дитині. Він раптом став підозрілий та ревнивий, йому захотілося посадити свою дружину вдома і нікуди не випускати. Тамара таємно приймала протизаплідні таблетки, адже не хотіла більше дітей. Якось вони були із чоловіком у гостях. Микола розпашілий від веселого застілля замкнувся з дружиною у ванній кімнаті і жадібно накинувся на неї. А згодом одного ранку Тамару занудило, дві смужки на тесті тільки підтвердили її побоювання. Нічого не сказавши чоловікові, Тамара вирішила терміново позбутися небажаної дитини. Жінка більше не хотіла народжувати від нелюбого Миколи. Їй давно стало напружувати сімейне життя і пов'язані з ним клопоти. Тільки Мілана утримувала від крайнього кроку. Дівчинку треба було ставити на ноги, а на це потрібні були чималі кошти. Тамара часто скаржилася самотній подрузі Тані на те, що втомилася від постійних готувань і виконання подружнього обов'язку. От дурненька, скільки незаміжніх жінок тільки й мріють про це. Коля видний, імпозантний, і чого тобі не йметься? І з жиру тільки бісишся, не цінуєш свого щастя. Не жила ніколи сама, тому не знаєш, як це важко. Самотню жінку будь-хто образити може. Але в тебе ж немає чоловіка і не пропала, відповідала їй Тамара. Тому що заміж ніхто не кликав. Донька для себе від одного коханця, то й не підозрює про її існування. Подружка Таня була ще однією відрадою в житті Тамари. З нею вона могла бути відверта та щира, не те, що з матір'ю і сестрою. Ті вже давно віддалилися і не цікавилися Тамариним життям. Іноді тільки просили привезти до них маленьку Мілану на вихідні. Але й після їхньої гостинності донька ставала примхлива, нервова і називала матір Томкою. Зрозуміло було, що родички налаштовують дівчинку проти рідної матері і при ній обговорюють її. Микола не переставав мріяти про сина і не давав дружині спокій. Або ти подаруєш мені спадкоємця, або наліво піду. Що ти сказав? Погрожувати мені вирішив? Тоді я подаю на розлучення. Зрозумів?
Не погрожую, а попереджаю. Одна дитина не родина, зрозумій. Після цих розбірок Тамара почала спати окремо від чоловіка. Їй не хотілося йти на друге переривання вагітності. Миколу це страшенно бісило і злило. Іноді він зривався та накидався на дружину проти її волі, але через деякий час чоловік став раптом спокійний та врівноважений. Навіть квіти дарував. Тамара полегшено видихнула і з головою поринула в турботи про Мілану та про її майбутнє. Вона стояла біля вікна, дивилася на дощові патьоки на склі і відчувала, як життя вислизає з рук. Мілана, її красуня, її єдина опора, дедалі більше віддалялася. Дочка вже не приходила зі своїми таємницями, рідше залишалася вдома, все частіше була в компанії подруг. Жінка бачила, як у Мілані проростає гординя й байдужість, успадковані від тієї гілки роду, з якою вона сама так і не змогла порозумітися. У пам'яті спливали давні сцени, погляди чоловіка, сповнені зневаги, материні слова, що різали серце, сестрина зверхність. Усе те, від чого так хотіла втекти, все одно переслідувало її як тінь. І тепер, коли мала б опертися на свою доньку, відчувала, ґрунт і під цими ногами вислизає. Одного вечора, коли Мілана вже збиралася йти, Тамара тихо сказала: «Доню, я тебе дуже люблю. Знаю, що ти віддаляєшся від мене, але пам'ятай, хай там як би ти жила, хай там, куди пішла б, я завжди чекатиму тебе». Мілана здригнулася, у її очах промайнуло щось знайоме, лагідність покійної прабабусі, яку Тамара бачила в дитячому личку доньки. Та мить була коротка. Мілана хутко відвела погляд і вибігла, зачинивши за собою двері. Тамара залишилася сама, серце боліло, але вперше за довгі роки жінка відчула, що мусить жити для себе, не для чоловіка, не для матері, не для доньки, яка вже обрала свій шлях. Вона зварила собі міцного чаю, сіла за старий стіл і дістала з шухляди блокнот. Треба навчитися берегти себе, подумала, бо якщо не я, то хто? І вперше за довгий час на її обличчі з'явилася тиха, сумна, але щира усмішка.